Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу зробити невеличке оголошення. Знову в наявності ваші улюблені сережки з гранатами. Також в наявності кольє трансформер з танзанітами. Багато хто брав на подарунки. Також знову в наявності сережки Конго з танзанітами. Подвійні з автоматичною застібкою. Кому цікаво, пишіть. Перші в показі срібні сережки з натуральними вогняними опалами та різнокольоровими сапфірами. Розмір поверхні тридцять шість на вісімнадцять міліметрів. Опали вісім на шість, сім на п'ять. Сапфір один міліметр. Вага сережок вісім цілих чотири десятих грами. Опали дуже яскраві, насичені кольори, англійська застібка, штифт занижений, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні тридцять п'ять на п'ять міліметрів. Сапфір шість на чотири. Кубічний цирконій один міліметр. Сапфіри гарної якості, синього кольору, англійська застібка, штифт занижений, недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Вишукана срібна брошка з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сорок п'ять на п'ятнадцять міліметрів. Вага чотири цілих дві десятих грами. Гранати вісім на чотири, шість міліметрів та чотири на два з половиною міліметри. Насичений колір, прозорі чисті гранати. Застібка, голочка з фіксацією. Звичайна, як в брошках, додала силіконову заглушку для надійності. Дуже вишукано виглядає. Вартість брошки тисяча вісімсот гривень. Оригінальна срібна каблучка з натуральними культивованими перлами. Розмір поверхні сімнадцять на чотирнадцять міліметрів, перлини три, п'ять та шість міліметрів. Вага каблучки п'ять грам. Ось така подвійна шинка. Розмір каблучки виробник вказує як вісімнадцятий за штангенциркулем вісімнадцять і два. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Стильні срібні сережки з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на двадцять міліметрів. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Перламутр дев'ять на шість міліметрів. Це італійський виробник. Сережки вкриті родієм. Англійська застібка, занижений штифт, недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Дуже оригінально виглядає ось це поєднання блискучого срібла, перламутру та кубічного цирконію. Напрочуд від інших, тут він дуже доречний в дизайні. Вартість сережок дві тисячі сто гривень.
Лаконічні срібні сережки з натуральним оніксом та перламутром. Розмір поверхні дванадцять на десять міліметрів, перламутр сім на сім міліметрів, вага сережок три грами. У нас такого плану вже були сережки, тільки іншого дизайну. Це також італійський виробник, сережки вкриті родієм. Англійська застібка. Сережки підійдуть на або невисокий прокол, або на тоненьку мочку вуха, як для молодих дівчат, так і для дорослих, в кого не така вже пружна шкіра. Сережки легенькі, виглядають на кожен день дуже елегантно та стильно. Вартість сережок тисяча шістсот гривень. Неймовірно розкішний комплект срібний з натуральними крупними мозамбікськими гранатами, сережки та каблучка. Як для ювелірної якості гранати просто величезні, дванадцять на десять міліметрів. Каблучка, розмір поверхні дванадцять на десять. Додаткове оздоблення також це гранати. Вага три цілих вісім десятих грам. Темно-червоного насиченого кольору гранат. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Сережки двадцять один на десять міліметрів розмір поверхні. Також камінчики дванадцять на десять. Вага сережок шість цілих чотири десятих грами. Англійська застібка. Гарно занижений штифт, штифт недовгий, будуть гарно сідати на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку бачимо додаткове оздоблення мереживне.
Вартість комплекту чотири тисячі сто п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!